Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В грі вже почалося полювання на нашого неймовірного небіжчика. Тому розглянемо його навички і де його можна застосовувати. Виглядає він по-справжньому неймовірно, як ми бачимо, і розглянемо зараз його навички. Руйнівник легенд. Атакує одного ворога, 30% шанс накласти провокацію на один хід. Шанс збільшується до 55% проти легендарних ворогів. Це буде круто виглядати на арені по типу нашого ловця. Щуряча напасть. Атакує всіх ворогів, 80% шанс накласти зменшення атаки, 50% на два ходи. Також 80% шанс накласти страх на один хід на кожного легендарного ворога. При апі, як ми бачимо, шанс збільшується до 100%. Можна застосовувати у всіх підземеллях та арені, особливо для новачків. Влаштовуйся зручніше. Накладає на всю команду щит та регенерацію 15% на два ходи. Сила щита пропорційна власному захисту. Підійде дуже круто новачкам, для кланового босу та всіх підземель. Також, якщо накладати баф захисту, можна спробувати розігнати його щити. Перша пасивна навичка «Невмирущий». Коли ворог атакує союзника, має 100% шанс повністю заблокувати один удар, зменшуючи шкоду до нуля. Отримує цю шкоду натомість. Шанс зменшується до 50%, якщо нападником є бос. Не працює під час атак по площині. І також лікує себе на 20% від кожного лікування ворога. Буде гарно сейвити вашого союзника на арені при отриманні шкоди в одну ціль, наприклад, від Ротаса або гірського короля. На клановому босі ця навичка не працює. Наступна пасивна навичка «Впораюсь сам» збільшує власні здоров'я, захист та швидкість на 10% за кожного мертвого союзника. Та аура збільшує захист союзників у всіх битвах на 30%. Потужна аура можна використовувати на клановому босі, війнах фракцій, у всіх підземеллях, навіть арені, в деф-командах. Тому очікуємо 7 днів, щоб забрати нашого неймовірного небіжчика. Це потужний герой захисту для всіх гравців, особливо для старту. І вже наступного тижня розглянемо, як його вдягати. Всім дякую за перегляд та мирного неба!